Зараз буду оцю красуню садити. Вітаю! Сьогодні в нас 17 жовтня. І сьогодні хочу показати вам залишки своїх квітів, які я цього року встигла висадити. Бо нагадую, що ділянка в мене нова, придбала я її у червні, тож нічого особливо такого грандіозного зробити не встигла. Але ось що маю, то маю. Це в мене нова хризантемка. Так, як би її зняти? Сонце світить. Жіночка, в якої я купляла, казала, що вона літня. Ось така. Ось така гарна. Я, якщо чесно, більше люблю осінні квіти, ну, хризантеми, бо, ну, дійсно, коли вже холодно, вже нічого не залишилось і буяють цвітом хризантеми, і це їхній аромат, це щось неймовірне. Я більше люблю осінні. Ну, але ж бачимо, що жовтень, і вона ще й досі квітне, така гарненька. Прийнялася, десь місяць назад я її посадила, і вона вже дала квіточки, все добре. І я коли цю хризантемку садила, у мене відвалився маленький, гілочка маленька з п'яточкою. І я її ось під бутилку посадила. І мені здається, що вона жива. Мені здається, з'явилися там нові квіточки. Ну, я боюся знімати банку, хоча місяць вже пройшов, може воно вже і прийнялося. І поруч іще одна гілочка в мене теж відвалилася, я її в таку банку посадила, але там щось я ознак життя не бачу. Там начебто є маленький такий паросток. Ну, теж боюся знімати, раптом все ж таки виживе. А це в мене жоржина, яку я так довго чекала, коли вона заквітне, а вона хоп і померзла. Такі в неї були гарненькі квіточки, хотіла я зібрати з неї насіння, але, здається, вже не зберу. Почалися морози, і воно, ну, не морози, а ці заморозки. І воно почорніло буквально за 2 дні. І все. І така була гарна, я її і не бачила, бо були постійно дощі, я не могла навіть на неї подивитися, полюбуватися. І все, тепер все чорне. Так, майорці вже мої цвіли, теж зібрала насіннячко. Там якась цікава система.
Дивилася відео, що там треба збирати якесь насіння, воно в неї трьох видів, і треба, щоб були такі махрові квітки, збирати якийсь певний вид насіння. Треба буде передивитися ще раз. Я зривала просто прям цілу головку і думаю, вдома вже розберу. Чорнобривці теж пожерли слимаки. Ось що залишилось, такий був гарний кущик. Боніта Болеро, ну теж зібрала, встигла насіннячко взяти. І тут вже все в мене відцвітають мандарин. Теж були дуже гарні, так, що воно не фокусується. Були літом дуже-дуже гарні кущики. Теж зібрала насіння, вона низькоросла і її зручно там десь по краю грядки посадити. Біла космея вже дала насіння. Ось я вже зібрала собі насіння. Біла вона невеличка, і насіння вже є, і вона раніше заквітла. А тут у мене велика поруч. Ось така красуня. І квіточки такі великі з долоню. О, дивіться, які гарні. Але тут ще немає. Насіння теж хочу зібрати, бо дуже гарні квіточки. І великі. Які гарні квітки. Аби встигнути зібрати насіння, бо дуже мокро, холодно, вони вже попадали, а так кущі дуже великі виросли. Ще одна моя хризантема, літня, теж жовта, така гарна. В неї квіточки важчі, ніж гілки валяться. Бачите, завалює, бо важкі голівки і квітне, хоча теж літня, але бачите, кінець жовтня вона така гарна стоїть. Красуня. Це мені сусідка, це моя перша квітка на цій ділянці багаторічна. Це мені сусідка ще в травні зі своєї дачі подарувала. Так, мені здається, що тут одна гілочка закралася з іншого сорту. Подивимось. Ну, така гарна красуня. Такий яскравий пляма така. Ну, вона в мене зараз на городі, бо немає ще в мене місця під квітник. Наступну весну я її пересаджу вже кудись на постійне місце. А так поки що все в кінці городу вона в мене красуня.
І ось ще в мене хризантема, це теж мені сусідка подарувала, вона не знала, якого воно кольору, бо в неї теж нова дача. І там від колишньої власниці залишились хризантеми осінні, а вона їх не любить. І вона їх просто повикидала, і мені оце якась перепала щось помаранчеве, але вона ще не відкрилася. Високоросла, мабуть, якась оранжева. Теж посеред городу поки що вона в мене торчить. Весною буду пересаджувати. І ось яка, ой, як вона зараз класно з цією росою вранішньою, як воно виглядає. На жаль, камера не передає, бо сонце дуже світить. Ці краплиночки. Це моя новенька хризантема, буквально вчора її посадила. Купила у тої жіночки, у якої помаранчеву ту літню купляла, але це осіння. Вона висока, але кущик ще новенький, маленький. Буде наступного року висока хризантема. Осіння, та сама, яку я люблю. Ну, на камері, може, на екрані буде потім інше. Зараз вона мені світліша, здається, на моніторі, ніж вона є. Вона така темно-червона, дуже гарна квіточка. Це мої перші квіти, багаторічники. Ще вони ніяк не скомпоновані, просто собі ростуть хто де. Вже весною буду робити квітник. І гляньте, який в мене гарний кущ виріс тим'яну, і він дуже пахне. Зійшло геть усе насіння, яке вкинула, все зійшло, треба було б його трішечки обрізати, ну, назбирати, насушити. І шавлія. Садила мускатну, але, здається, це лікарська. Зійшла. Ну, яка вже є, теж дуже добре пахне. І чорнобривці мої високорослі, жовті. Були ще помаранчеві, але я прибрала їх з ділянки ще до того, як нарвала насіння. Забула. Тож помаранчеві треба буде купити щось типу гаваїв, посіяти нове. Ну і все. Поки що немає у мене такої красоти на ділянці. Так дивишся інших блогерів, так хочеться вже свою красу, щоб квітник і в городі, щоб чистенько, на оце все, що в мене.
Але нічого, все буде поступово. Так що все, квіти закінчились. Ось мій манголь. Зараз я його теж буду прибирати. До речі, ось червоний померз, а зелений, як наче йому літо, а не осінь. Мабуть, залишу, подивлюсь, що буде. Насіння, мабуть, вже теж можна збирати. Вже, мабуть, готове. Ну і все на сьогодні. Немає в мене більше краси, щоб вам показати. Це і все. Що маємо, те маємо. Наступного року буде краще. Все. Бажаю вам вдалого завершення сезону і побачимось у наступному відео. Все ж таки не витерпіла, зняла пляшку. І, здається, тут таки маю повноцінну рослинку. Обірвала жовте листя, таке порчене. Ну, я думаю, що так, тримається добре. Так що, мабуть, буде в мене дві хризантемки. Якраз можна буде віддячити сусідці і поділитися з нею своєю хризантемою. Тепер точно все. На все добре. Бережіть себе і зустрінемось у наступному відео.